Хай, народ! Це McLeod Channel і повернення нашої рубрички "Пригоріло". Зараз буде горіти. Дуже сильно буде горіти, друзі. В бій я вийшов на арті 8 рівня. До речі, вона стокова. Тобто лише топова там рація, ну це таке. Але гармата ось стокова. Вона дуже коса, вона дуже повільна. Блін, ну це біль, друзі, це біль. Але на шляху до конвейера, що поробиш? Потрібно потерпіти. Як то кажуть, тримайтесь і гарного настрою вам, друзі. Ну що ж, поїхали. Поїхав я на лівий фланг. Ну, в принципі, варто туди їхати. Дуже частенько я помічаю, що з цього боку не рашуть вороги. Тобто вони, ну, правильно роблять, в принципі, вони тримають оборону біля моста. Дуже правильно це робиться, тому що нащо їхати на цей бік, якщо є можливість просто підсвічувати для своєї артилерії своїх ПТСАУ команду, яка ось буде перебиратися через міст, через вузьку ділянку. Спроба зафокусити арту, але з таким розкидом, та й на цій арті дуже, блін, не знаю чому, але паскудна точність. Хоча, в принципі, і гірші артилерія, але, блін, ну я вам, друзі, скажу, у мене були такі бої, 14 пострілів і лише одне влучання. Ну і там, може, накриття якесь було. Ну, хто грає, той розуміє, що це таке. Я бачу, що дійсно ніхто не поїхав на той бік. Тобто щось там якась тачка стоїть на квадраті А5, щось вона там танкує чи що. Ну, як виявилось, це реально такий собі мамонт Т4 Heavy. Точніше, Type 4 Heavy, друзі, вибачаюсь. Ну, блін, реально наші пацани не можуть нічого з ним зробити. Рахунок на даний момент 0-1, але я бачу, що ось правий фланг при наявності там 5 наших тяжів, так, от 5 тяжів маємо там. Але, блін, чомусь їх піджимають. Замість того, щоб реально допомогти один одному, вони просто якось там розбігались, роз'їхали, хто куди. Не знаю, чому так трапилося, але якась хрінь. Я починаю фокусити Хевіка, тому що інших, в принципі, на даний момент цілей доступних немає в мене. А ось Хевік виявляється дуже-дуже небезпечним агрегатом. Маючи величезну кількість броні, величезну кількість ХП для цього бою, принаймні, і причудову гармату, яка може навіть фугасами розбирати наших тіммейтів тільки так. Що ж, міс, ну нічого страшного, я їду. Я їду вперед. Я розумію, що зараз головна проблема є саме ця машина. Хевік теж трішки затупив. Я знаю, що він, в принципі, зайняв таку позицію для підсвіту.
Але, блін, краще б він залишився в місті. Тоді б і простріл по ньому менше був, і, ну, менше шансів, що його буде арта валити. Може, він повірив просто в те, що одна арта йому нічого не зробить. Але якраз ось ця проблема в тому, що в самовпевненості, друзі. От зараз я просто спокійненько собі під'їжджаю сюди, на прямий постріл, дистанція тут невеличка, на відміну від нинішнього рахунку, 420 метрів, друзі, фігня. Хоча ми знаємо, що буває і промах зі 100 метрів. Зараз рахунок 1-5, друзі, 1-5. Є, 240. Я так розумію, що я заколібаюся в нього так стріляти по 240, але нічого не поробиш, більше його ніхто не може пробити. Доводиться мені під'їжджати. Спробую фокусити Т-32, але він відкатується. Доведеться мені переїхати ще лівіше, щоб його фокусити, але все ж таки я думаю, що Хевік пріоритет, друзі. Я розумію, що єдиний шанс нам перемогти — це при рахунку в 1-7, шановні, це всіма своїми силами прорватися на базу і захопити її. Це на даний момент, на той час мені здавалося ну, найвірогіднішим варіантом. Тому я вирішив, що фокусити треба Хевіка, бо він не дасть нам цього зробити. Бачите, він отримав собі постріли, але жодного пробою, друзі. Жодного пробою ще в нього не було. Крім моїх пострілів, які йому наніс. Опа, є перше попадання. Це, здається, був або наш Як Тігр, або це був Тапок Б. Але в нього ще 34% хп, друзі. Це принаймні 700 хп, 700-800 хп. Що ж, зник він. Така махіна просто пропала. Стояв, стояв і зник, все, немає його. Тому зараз чекаємо його появи. Ось, бачите, у нього 571 хп. Ну, постріл. Є, пряме влучання, але ще в нього достатньо хп. Я, ну, звісно, тут не дуже багато і не стрілю, але головне, що я не стрілю по цьому Хевіку. Хевік величезна проблема для нас. В принципі, з тих машин, що залишились, можуть йому шкоди зараз завдати навряд чи. Я думаю, що як Тігр може лише і наша 9-та СТшка, все. Більше шансів ні у кого нема. І то, якщо пощастить, ну, СТшці зайти в борт. Та поки що не щастить. Поки що нема сенсу рватися вперед, так як багато наших союзників померло. 1-8 рахунок щойно був. Зараз вже трішки підрівнявся, але все одно, друзі, ну все одно це лажа. Реально лажа. Тут я щось, ну, якось не рішився стріляти. Занадто великий кут був. Все ж надіявся, що вона підійде ближче. Але ні, друзі, він не виїхав. А де рахунок 3-8. Вони намагаються давити нас по центру і через верхній респ. Нижні чомусь вони закинули, чомусь вони почали давити по всім напрямкам. Я не знаю, як це, в принципі, Відзначилось на результати бою. Але все ж таки, друзі, мабуть, їм було варто не ломитися всією толпою через один респ, а якось розпорошити свої сили. Тут я бачу, що в мене занадто великий кут пострілу. Тобто, бачите, невеличка височина тут є, цей пагорб, і він не дає мені нормально прицілитись. Тобто, трішки розтягує мій приціл. Та ну, що поробиш? Я прийняв ці висновки, відійшов назад, опа, бачу хевіка, 7%, здається, все, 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 ну зараз ти помреш, друже, давай, давай, давай. 85? Ви серйозно? <clears throat> Буває, шановні, буває. Не знаю, я вирішую добити все-таки його. Я знаю, що він нікуди вже не дінеться звідси. Заднім ходом він дуже повільний. Постріл. Є, є, все. Хевік відправляється, але тим часом я помічаю, що рахунок 6-8 мав бути вже, не знаю, там, розгромним, нас мали вже топтати, там, давити, але 6-9 рахунок. Ми трішки вирівнялися, але все ж таки шансів, ну, самі розумієте, мало, дуже мало. Ще один хід по нашому противнику ІС-3. Наш, погляньте, бульдог, як прекрасно розбирається з КВ-3. Молодець, але бачите, ось до КВ-3 мчиться на допомогу захисник. Знайшов собі КВ-3 захисника. На той момент, друзі, 8-9. 8-9. Якось косо стріляю, мабуть, кудись снарядик зачепив труп передньої машинки, яка там стояла. Або просто в землю врізався, і я намагаюся втекти. Лампи в мене ще немає, тому я не знаю, засвітили мене чи ні. Та скорше за все засвітили. Але рахунок 10-10! Це при колись момент був, що рахунок був 1-8, друзі. Спроба на халяві, так сказати, підбити ПТшку, але нічого не вдається в мене. Зараз намагаємося ми атакувати. Бачите, наші сили вже доволі-доволі активно почали наступ. Якась СТшка наша, на жаль, не знаю, хто це такий. Мабуть, дев'ятка наша. Так, здається, наша дев'ятка, вона обійшла з флангу, дуже вдале розташування вибрала собі і починає накидувати їм ззаду. Тобто не потрібно, правильно робить, не потрібно ломитися в лоб. Об'їдь. Т-55А, друзі, о! Нормальна машина. Обійшла ззаду і починає накидувати їм взад. Тобто має контролити їх, не давати їм ховатися за стінками. Залишається 1,5 хвилини, нещасні 1,5 хвилини, але в нас вже замайоріла надія, друзі. Просто-напросто надія у нас вже є. Надія є, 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 є. Не знаю, що хотів цей замок Олег зробити. Мабуть, <clears throat> скупатися, жарко йому стало, не знаю. Але, ну, бачите, він отримав хід від Удеса, і, ну, це могло б закінчитися печально, якби Удес не був шведом, друзі. А шведи вони що? Вони морська нація. Так, і він пішов поплавати собі трішки. Хвилина часу, друзі.
Бачу цього Вафентрагена. Намагаюся в нього влучити. Постріл. Пречудовий міс. Не можна нічого кращого сказати. Рахунок 13-10. Ми на порозі епічного камбеку, друзі. 30 секунд. Т-10 залишається. Всі їдуть в атаку. Всі просто без розмов помчали нищити цього ворога. Всі хочуть дати йому хіта. Всі, всі, всі вперед в атаку, друзі. Він заникався тут за кут, за будівлею. Його зараз пристрілює лише Т-55А. Хтось ще в нього дає. Здається, це, блін, CDC. Фугаси чи що, я не знаю. О боже, друзі. О боже. Ну це просто бомба. Це, я не знаю, як це можна назвати. Це, мабуть, найепічніший камбек за, ну, всю історію, мабуть, моєї гри в World of Tanks. Просто жесть. 5 секунд до кінця бою. Не пробий тоді його як тігр. Або попади в гусеницю. Ну, була б надія лише на вдалий постріл Т-55А. Але хто знає, друзі, хто знає. Чим би це могло закінчитись реально, якби я, мабуть, наприклад, так, не зробив вирішальний внесок, там, наприклад, так, в знищення того ж Хевіка. Якби він там залишився. А хто знає, якби той Хевік не поїхав на воду, а залишився б в місті собі стояти під прикриттям будівель. Чи зміг би хтось його зафокусити? Хто його знає, друзі. Ну, що хочу вам сказати. Дякую, що дивилися цей відосик. Маю надію, що вам сподобався цей камбек. Підтримайте його лайками, щоб всі змогли його побачити на україномовному ютубі, щоб самі порадувалися за вашого покірного слугу, за те, як він, ну, не знаю, виконує ЛБЗшки тут на Т-25 пілот. Дуже дякую ще раз, друзі. Як завжди, бажаю всього найкращого. Адіос!